Добрий вечір, друзі. Думала, як підійти до цього випуску, але природа сама мене до цього підштовхнула. Аномальна жара, аномальна спека. Хотіла поговорити про рослини, які можна використовувати в спеку в своїх дворах, в своїх подвір'ях, коли спекотно. Ось я стою біля полині Перовських, лебединолиста. Ось вона, хочу вам сказати, така собі дівчинка, полинь. Бачите, у мене зріст 1,75 м. Запах тут класний. <laughs> Класний і гарно вона виглядає. Ну, так як це мій канал, можу говорити все, що хочу. І як хочу, а вам вирішувати, слухати чи не слухати. Мені ось ця полинь дуже подобається, багатьом людям теж. І суть в чому? Суть в тому, що потрібно змінювати рослинки. Я підійшла до неї, побачивши її, вирішила зняти нарешті ось цей випуск про рослини, які хочуть жити на сонечку. Тому що коли я була маленька, природа була якась більш м'якша. Насправді були зими, де випадав сніг і був іній. Літом був дощ і було сонце. Якось воно м'якші були перепади для людей. Не було такої спеки, не було. Я не пам'ятаю такої спеки, коли 8 година вечора і на градуснику 45 чи 43. Це дуже, дуже, дуже тепло. І тому ось ми з чоловіком в парку, а рослинки всі в парку внизу. Ну, і тут є місця в парку, де вони такі, наче як не, ну, їх не торкалася людська рука. Ще як коли графи Браніцькі посадили ці дуби, так вони собі там і ростуть. І під цими дубами прошарок трав просто весь скрутився, весь скручений. Немає, ну, вся трава, яка в лісі зазвичай під деревами, вона така життя буяє, вона така, знаєте, живкенька, гарна, то <laughs> зараз вона просто жахлива. Але є квіти, ось, які себе почувають прекрасно. Я ось підійшла до піровських, ви їх бачите, вони прекрасні. Є дуже багато квіткових рослин, які на сонячну погоду реагують дуже добре. Ми про них забули, про них пам'ятали наші бабці, їх висаджували, вони були недорогі. Але ми недооцінили ці рослинки, тому що нам з Європи прийшло дуже велике різноманіття різних матеріалів для посадки, які можна було використовувати. І ми собі, знаєте, ласі до чогось нового, забули про щось старе. Але, на жаль, хочеться, щоб у нас все відновлювалося. І відновлювалися любов до тих рослин, які насправді на сонці ростуть прекрасно. Шавлія, деревій, чебрець. Будь ласка, ними можна заповнювати дуже-дуже-дуже багато простору між рослинами. Ехінацея, полинь. Будь ласка, всі рослини сизого кольору, вони ростуть на сонці, прекрасно ростуть і почувають себе на сонці. Я маю на увазі ті листки сизого кольору, листя, сам кущ сизого кольору. Прекрасно себе почуває на сонці. Отож їх можна висаджувати на сонячні місця. Ну, лаванда, само собою. І таким чином хочеться, щоб ви не забували про ті рослинки, які можна використовувати і використовували їх в себе. Вони потребують мінімум поливу, тому що зараз і самостійно відчуваєш себе <laughs> зів'явшим, а подавати воду, коли нема світла і проблема із подачею води, і сам ти не маєш сили йти поливати. Ну, таке собі, знаєте, задоволення. Тому варто використовувати в садках рослини, які мало споживають води, добре себе відчувають на сонці і просто не падають від спеки. Можна використовувати в своїх садках різні рослини, але ось такі рослини вони мають бути, тому що якщо все впаде, це буде дуже погана історія. Має бути частина рослин у вашому садку, яка буде мати вигляд прекрасний навіть на сонці. Ми не знаємо, як зміниться клімат нашої країни сьогодні, завтра, за рік, за два, за п'ять. Ну, ми не знаємо. Можливо, повернеться м'якший клімат, в якому можна буде висаджувати рослинки, які раніше себе добре почували. А можливо, все-таки, <laughs> ну, ось тенденція йде до того, що все ж таки більше жаркіше літо, жаркіше, спекотніше, а зими м'якші. Тому я не знаю, що сказати. Переживають зими більшість рослин, які не переживали, перезимовують. Але літом себе погано дуже відчувають багато рослин, які себе добре відчували в нас. Отож, потрібно бути декілька кроків попереду <laughs> природи. Ну, це дуже складно, але все одно можна вмішатися в цей процес і зробити своє перебування в садку комфортним, щоб не рослини не мучилися і ви не мучилися. Придбайте собі декілька видів рослин, які зможуть вас радувати в спекотні дні. Ехінацеї, до прикладу, вони класно цвітуть, гарно виглядають. Прекрасніші їхні ромашки, стебла себе добре почувають і в спеку. Я вже повторювалася і не один раз. Будь ласка, слідкуйте, стежте за тим, що я анонсую. Якщо вам це цікаво, ви хочете мати гарний збалансований сад, будь ласка, проходьте і слухайте. Якось так. Сьогодні було про рослини в саду, на сонячних місцях. Якщо вам цікаво, буду знімати ще. Сьогодні мене надихнуло на цей випуск полинь Шміта, лебединолиста. Вона прекрасна, але дивіться, вона є різних сортів, різного кольору і різної висоти. Насправді цей кущ трохи розвалюється, але тут він нічим не підв'язаний. Зараз скажу вам його, десь він 2 на метр, 1,5 метра, 1,5, ось так. Гарно виглядає, прекрасно себе тут почуває, він ось на прямому сонці, ніхто його не притіняє. Він чарівний. Запах від нього гарний і думаю, що вдень на ньому багато метеликів. Якось так, друзі. Використовуйте щось нове, вміщайте в свої подвір'я, двори. Нехай вас радує. Запах в нього полині, але приємний, м'який. До зустрічі!